День Соборності України. Що за свято таке?
Знаєш?
Не знаю.
Що в День Соборності відмічають, як ви вважаєте?
Ну, що всі ми разом, що всі ми за одну мету.
День Соборности? Без понятия.
Я не знаю, що це за свято, мам. Я вже забула.
День Соборності України. Ну, це, мабуть, коли об'єдналася Україна в одну єдину державу.
22 січня, коли Україна, Західна Українська Республіка і Українська Народна Республіка підписали договір про об'єднання.
Не всі знають, але здогадуються, що День Соборності – це свято єдності України. 97 років тому на Софіївській площі у Києві 22 січня офіційно було проголошено акт об'єднання українських земель, на той час двох держав – УНР та ЗУНР. День Соборності відзначають на державному рівні. У нашому місті вже декілька років поспіль урочисті події з цієї нагоди проходять у міській бібліотеці імені Миколи Островського. Цьогоріч у заході взяли участь працівники бібліотеки, школярі, невелика кількість дорослих коростенців та міська влада.
Сьогодні тут присутні більшість – це молодих людей. За вами єдина українська суверенна держава. І я переконаний, що ми її відстоїмо сьогодні в боротьбі з зовнішнім ворогом і внутрішнім ворогом. І буде Україна процвітати, і буде вона могутньою, демократичною, суверенною, соборною державою.
Присутнім нагадали основні історичні події нашої держави від 1919 до сьогодення. Було згадано Майдан, бойові дії на Сході, коростенців, які загинули в ході тих подій. Один з них – майор Василь Петренко, який рівно рік назад, у День Соборності України, був убитий при обороні Донецького аеропорту. Інший герой, про якого говорили, старший лейтенант Сергій Романчук. Він загинув 9 лютого минулого року у селі Логвинове у ході подій Дебальцевського котла. На заході була присутня його дружина Наталя та донька Надія.
У бою смерть жорстока не всіх обмине, я собою закрив шлях до злих лихолить. Голос мій здалини просить тільки одне: ви матусі коханій сльозу обітріть.
Захід був хвилюючим та пізнавальним. По його завершенню бібліограф-краєзнавець Тетяна Примаченко ознайомила присутніх з літературою по темі. Це велика кількість книг і преси. Бажаючі можуть завітати до читальної зали, ознайомитись з виставкою та розширити свої знання про оголошення злуки УНР та ЗУНР у 1919 році та вікову боротьбу народу за єдину соборну Україну, яка триває і зараз.